Минулий рік «Газпром» закінчив з найбільшим збитком за всю свою історію. Це рекордний збиток дванадцять мільярдів доларів. На твою думку, це результат дієвих санкцій, це зменшення видобутку? В чому причина?
Ні, ну це комплекс. Перш за все, це втрата європейського ринку. Воно нарешті, от три роки пройшло, третій рік завершився, і втрата європейського ринку нарешті в повній мірі проявилася в балансі «Газпрому». Це ціна війни. Це ціна війни для «Газпрому». Вони втратили видобуток, вони втратили ринок, вони не мають перспектив відновитися в горизонті три-п'ять років. Навіть якщо уявити, що санкції зняті, і «Газпром» наповну пішов кочегарити скважини, збільшувати видобуток і так далі, три-п'ять років, перш ніж вони відновляться до більш-менш а, того стану, який був перед війною. Тому це чудова новина.